Всім привіт! Рада вас бачити сьогодні і хотіла би поговорити про помилки. Помилки, які нас зупиняють в тому, що продовжувати рухатись далі, продовжувати вчитись, продовжувати шукати нову роботу, продовжувати будь-що робити. Тому що помилка – це стрес, помилка – це, це переживання, це відчуття того, що ти не можеш нічого зробити, ти негідний чогось, наприклад, ти просто відчуваєш себе не вартим продовжувати свою роботу, наприклад. Тому давайте розберемося, чи так це, чи не так. Поїхали! Помилки трапляються, так. Це, це, це правда. Mistakes happen. І, наприклад, для мене це було важко зрозуміти, особливо е, е, говорячи англійською, тому що я хотіла говорити завжди прекрасно, гарно, без помилок. І це мене завжди зупиняло, тому що я думала, ні, краще я буду мовчати, ніж, ніж я щось скажу, і там буде помилка. І це в мене був постійний стрес і постійна напруга е, в мові. Коли я старалася, прийняла так, що я роблю помилки. Роблю помилки в англійській, в тому числі, і будь-де. І просто стараюся це прийняти, мені стало легше. Мені стало легше, тому що, тому що я зрозуміла, що я, по-перше, не одна, хто робить помилки. <laughs> По-друге, якщо я роблю помилки, я все одно щось роблю. І я просто наступного разу виправлюсь або постаратимусь вже виправити цю помилку. І тому через те я почала писати англійською і перевіряти себе. Я почала знаходити ті помилки, де я пишу, виправляти. Так само зараз дуже багато е, інструментів, які допомагають вам виправити помилки на письмі в мові, в будь-якій мові, тому що, друкуючи щось на комп'ютері, вам зразу підсвітлюється, ви можете виправити і вже таким чином якби виправляти і розуміти, як правильно має бути написане слово, наприклад. Помилки – це та річ, яку нам треба навчитися приймати. І теж раджу всім це зробити, якщо ви маєте таку подібну проблему, як мала я. Помилки нам кажуть, що треба пробувати. Тоді в нас є або fail, або success. Тоді ми вчимося і тільки і, і переглядаємо revise. І за рахунок цього ми постійно пробуємо, і у нас наступного разу кожен раз все краще і краще виходить щось. І це такий циклічний процес, який постійно потребує повторення. Це окей то робити помилки, вони допомагають нам рости.
вирости загалом в собі, в будь-чому, чому ми е, себе робимо, чому ми себе бачимо. Try, fail, win. Тільки за такою схемою. Тобто, хто нічого не робить, той не робить помилок. Хто лежить просто на дивані, дивиться Netflix чи якийсь будь-який серіал, ми всі це робимо, так? Але якщо ви, крім цього, не робите нічого додаткового, ви не робите помилок. І це ваш вибір. І це теж може бути окей. Просто залежить від вас. Чи вам це підходить зараз, чи ви цього хочете, чи ви це плануєте. Якщо так, насолоджуйтесь. Mistakes are proof that you are trying. Тобто помилки тільки підтверджують, що те, що ви вчитеся, те, що ви щось робите, і те, що ви рухаєтеся, як мінімум вперед. Ви стараєтесь зробити крок, але у вас, наприклад, помилка. Але нічого, ви передивитесь, навчитеся, і наступного разу у вас цей крок получиться. Бачите, так як тут намальовано таке коло. Try, fail, і тільки після цього йде success. Забувайте помилки, пам'ятайте урок, пам'ятайте те, що ви навчилися з цієї помилки. Тому що якщо ви постійно робите помилки, то ви стаєте на одні й ті самі граблі, то ви не вчитесь з цієї помилки, ви не робите висновки з цієї помилки. А якщо ви, наприклад, зробили один раз помилку, зупинились, почитали, роз'яснили, чому так, чому ви зробили, чи хтось зробив, і що треба було зробити по-інакшому, можете використовувати, наприклад, принцип такий root cause analysis, five whys, тобто там дуже багато різних методів, але запитайте себе п'ять разів чому. Чому так сталося? Чому саме ці люди, наприклад, чому, чому, чому? І ви дійдете до, до цієї причини, наприклад, а, чи що було не так. Оця дуже гарна картинка Here and There. Мені дуже сподобалось. Я от почала шукати ці всякі різні мемчики, і оця картинка — це просто супер. Тому що вона показує, де ми є зараз і де ми хочемо бути. Так само, як оце пошук роботи, так? Або, ну, зміна кар'єри, будь-що можна взяти. А чи навчитися, чи мова навчитися, так? Якщо ми стоїмо тут і там ми хочемо бути там, то нам щось треба зробити. There, that there is quite a gap. Тобто у нас є якийсь а, проміжок, який він пустий, його треба заповнити чимось, щоб досягти оцієї, перепригнути цей місток, місток збудувати. І як ми його будуємо? Як ми будуємо цей місток? Ми будуємо за допомогою помилок. Тому що кожна помилка складається в якусь цеглинку. Вона складається в цеглинку, і ці цеглинки творять для нас бонус.
за допомогою якого ми все-таки переходимо до того пункту, в якому ми хотіли бути. І тут написано: "Oh, wisdom bridges are the best bridges." Тобто мости мудрості, вони найкращі. Тобто вони нас якраз допомагають нам рухатись вперед за допомогою так само і помилок. Як бачите, що на самому початку ми робимо багато помилок, проте з часом цих помилок все менше і менше. Але якщо ви робите постійно ті, той, ту саму кількість помилок, наприклад, не виправляєтесь, то варто задуматись, ви щось, можливо, робите не так. Запитайте поради, зупиніться, подумайте, проаналізуйте, чому саме так. Так само, як з письмом чи будь-якою ідеєю. У вас мусять бути чорнові варіанти, тільки тоді ваша ідея набуде якоїсь форми, тільки тоді ваша, ваша ціль буде досягнута. І помилка, a mistake repeated more than once is a decision. Тобто помилка, яку ми повторюємо більше, ніж один раз, це вже є ваше рішення. Якщо ви постійно робите одну і ту саму помилку, і вам постійно хтось звертає увагу, або вже просто закрили очі, навіть нічого не говорять, то, ну, це ваш вибір. Комусь це може не подобатись. Але люди інколи перестають звертати вам увагу, тому що якщо вам сказали один раз, другий раз, ви просто це проігнорували, або не почули, або не звернули увагу, і потім просто на вас, ну, а нащо вам щось сказати, нащо вам давати цей фідбек, якщо ви і так його не чуєте? Вчіться на помилках. Краще вчитись на чужих помилках, ніж на своїх. Але якщо робите власні, то це теж все окей. Mistakes help us grow. І тут є е, теж дуже класна картинка, яка мені дуже сподобалась, які є типи помилок. Типи помилок, наприклад, learning opportunity і intentionally, так? Коли ми вчимося і коли ми спеціально робимо ці помилки. Є sloppy mistakes, тобто якісь такі маленькі, дурнуваті помилки. Є aha moments, тобто коли в нас йде просвітлення на кінець, то типу, оу, я стільки часу цього не бачив, і на кінець до мене дійшло. Stretch mistakes, які допомагають нам прощупати наші якісь межі або такі boundaries теж, або high stake mistakes, тобто це які дуже ризиковані і які, ну, треба подумати, чи варто це робити, такі, що от е, великий ризик в них закладений. Це треба краще врахувати на самому початку і тоді вже прийняти рішення: так, окей, я готовий е, Брати на себе ці ризики, або може краще все-таки ще почекати і, наприклад, довчитися, і тоді вже щось пробувати. Чи доробити і тоді показати. Всі ми робимо помилки, і це окей. І на цій ноті я би хотіла завершити сьогоднішнє відео. Дякую, що додивилися до кінця. Давайте знати, чи було цікаво. Буду рада, якщо напишете свої коментарі, думки, і як, чи у вас є якісь проблеми з помилками, з робінням помилок. До зустрічі!